Hi-tech.
Чимало пар нетерпляче очікують на ультразвукову діагностику плоду, навіть забирають додому чорно-білі зернисті знімки. Останнім часом в одній з японських клінік можна зробити модель плоду з використанням тривимірної технології. Для цього плід сканують за допомогою магнітно-ядерного резонатора. Наступний крок – перетворення отриманих даних у тривимірне зображення. три D принтер створює тривимірне зображення з використанням двох різних смол, які дають дві різні барви. В результаті отримують зображення плоду кремового кольору в оточенні тканин материнського організму. На зображенні вони прозорі.
今日本で は妊娠す る女性の年齢が 非常に高いので、当 然子供を産 む数 もひとり、あるいはせいぜいふ たりということで少ない。
В наш час у Японії жінки вагітніють щораз то частіше в доволі пізньому віці. Крім того, число дітей знизилось в середньому до однієї-двох на пару. Оскільки у тридцяти-сорокарічному віці люди вже мають таку-сяку фінансову стабільність, вони готові на будь-які витрати, аби зберегти пам'ять про вагітність.
でま して、その、まあ、ある程度、えー、さ ん じゅう、よんじゅうになると経済 的にも余裕があって、そして子供も、えー、できるだけ妊娠中から記録に残したいと。
Ця жінка перебуває на сьомому місяці своєї першої вагітності і прагне будь-що зустрітися, так би мовити, віч-навіч зі своєю майбутньою дитиною.
最初に見た時 にすご い感動し ました。
Коли я вперше побачила це, то просто не йняла віри. Носик та уста дитини виглядали абсолютно реальними.
鼻 とか唇がす ごい本物みた いで、
Здавалося, що це зроблено вручну, а не видрукувано.
実際あ の手 作りに見えたんだけど、実際機械で作られてるみたいで。
Я вражена, що машина здатна робити щось таке. Розробники переконані, що ця технологія, яка дозволяє побачити всі деталі плоду з граничною ясністю у тривимірному форматі, потенційно може врятувати життя мільйонів людей у майбутньому.